Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Спішу показати вам, що ж є нове на акції. Діє акції з 16 вересня по 22 вересня включно. Оббігала декілька магазинів, щоб вам відзняти, тож, будь ласка, підтримайте вподобайкою та коментарем. Кава Якобс 124 гривні. Капучино у стіках. Є різні варіанти від Якобс по 12 гривень. Капучино ірландський віскі 9 гривень. Хто пробував таке капучино, пишіть в коментарях свої відгуки. Розчинна кава Якобс Голд 100 грамів, ціна 127 гривень. 29 гривень коштує приправа грибна. 88 гривень форма для випікання силіконова кругла, діаметр 24 см. Є різні варіанти кольорів. Шприц кондитерський і 9 металевих насадок більшого розміру за 74 гривні. Набір ложок столових 3 штуки за 29 гривень. 29 гривень набір виделок 2 штуки та набір ложок 29 гривень 2 штуки в наборі. Ніж сокира за 99 гривень. Рельєфне лезо. Цікава новинка, підставка для столових приборів, метал, дерево 119 гривень. Виглядає дуже стильно. Скляний графин. Об'єм 1 літр. Ціна 179 гривень із бамбуковою кришкою. 29 гривень форма для випікання силіконова із отвором посередині. 149 гривень блюдо прямокутне. Мармур. Графин скляний. Ціна 77 гривень. Вологі серветки по 21 гривні для зняття макіяжу. І ще один варіант для інтимної гігієни 20 серветок в упаковці. 60 штук серветки 15 гривень. Смайл 39 гривень із клапаном в упаковці 84 серветки з алоє. Чорні серветки по 49 гривень 120 штук. Серветки паперові 55 гривень, велика пачка. Такі 100 штук в упаковці 21 гривня. Багато привезли в нас новинок пляшок для води дитячої 99 гривень.
Такий варіант із трубочкою за 64. Туалетний папір 1 рулон за 8 гривень. 14 гривень шкарпетки укорочені чоловічі. 77 гривень дозатор для мила скляний. Є в різних кольорах. Цікава новинка, контейнер із кришкою. Кришка щільно закривається. Ціна 69 гривень, об'єм 2,5 літри. Сірий, білий, рожевий колір. Новинка сумка жіноча міні. В такому салатовому кольорі. Закривається на кнопку. Маленька, але досить містка. Ще має довгий пасок. Ціна її 349 гривень. Набір жуйок у вигляді картоплі фрі за 39 гривень. Вибачайте, що так впереміжку декілька магазинів обходила. Надіюсь, ви оціните мої старання. Печиво Суперконтік за 8 гривень із маршмеллоу. Бамбукові палички по 33 гривні за 200 грамів. Зі згущеним молоком або шоколадні. 127 гривень кава розчинна Якобс 100 грамів у скляній ємності. Набір предметів столових дитячих 9 гривень за 6 штук. Якісний пластик. Щипці кулінарні металеві 39 гривень. А такий варіант за 29 гривень. Теж металеві. 55 гривень коштує форма для випікання хліба. Металева прямокутна. 4 гривні кришка для банки пластикова зливна. 9 гривень коштує лієчка кухонна пластикова. Салатник на трьох ніжках скляний за 49 гривень. 74 гривні коштує форма для випікання кексів 12 порцій. Ножиці кухонні 29 гривень. Такий варіант 59 гривень на блістері. Кришка по 3 гривні для гарячого консервування. Такий досить жорсткий пластик. Ланчбокс із приборами. Ціна 72 гривні. Два варіанти кольорів. Форма для цукерок силіконова 29 гривень. Виходить 8 льодяників. 49 гривень форма для кексів серця 6 штук. Ви питали за килимок 179 гривень, зараз ціна не акційна.
Лизуни слайми, це є 2 в одному. Ціна 64 гривні. Така іграшка динозаврик за 77 гривень. Лялечка за 199, музична. Ніж для сиру та картоплі за 29 гривень. Форма для випікання кексів одна штука 5 гривень. Є в різних кольорах. Ніж для нарізання піци за 22 гривні. Дивіться, супер похожі, ну вони дуже схожі, а цей вже коштує дорожче 34. Кришки для консервації 20 штук 29 гривень без малюнка. І з малюнком 29 також за 20 штук, вони на закрутку. Сокира кухонна 129 гривень. Такий варіант теж 129. Пензлик кулінарний за 15 гривень, силіконовий. Є кольори на вибір. Лопатка силіконова суцільно лита менших розмірів 22 гривні. Також є кольори в асортименті. Прилад для видалення серцевин із яблук 39. Яйцерізка за 17 гривень. Шумівка кухонна 22 гривні. 49 гривень ємність для сипучих продуктів об'ємом 2 літри. Може відрізнятись кольором кришки. 24 гривні склянка висока на 270 мл. 49 гривень піала із червоної глини, діаметр 15,5 см, об'єм 700 мл з такими колосками. Кашпо металеве декоративне по 29 гривень за одну штуку. Аромалампа керамічна 29 гривень. В чорному кольорі. Кошик декоративний пластиковий плетений за 77 гривень. Камінці декоративні, люмінесцентні 22 гривні, світяться вночі. Фоторамка пластик 37 гривень, 15 на 21 см. Корзинка із петелькою за 29 гривень, текстильна.
Ще є ось така корзинка 77 гривень. Трошки її життя прим'яло. Сірий, бежевий колір і є менших розмірів. Машинка для стрижки ковтунців 179 гривень. 22 гривні ролик для очищення одягу. Такий набір за 34 гривні із змінним роликом. Гарні дизайни в них, такі квіткові. Новинка на полицях топ жіночий в рубчик. І легінси жіночий в рубчик. Колір сірий. Ціна 399 гривень. Розміра від L до XL. Така корзинка текстильна за 44 гривні, декоративна. Гарна знижка на вирівнювач для волосся. Всього за 99 гривень. Подобається мені ось цей білий колір, виглядає гарно. Гарна знижка на капсули для прання сіла. Одна штука 9 гривень в індивідуальній упаковці. Капсули для дитячих речей 12 гривень уті-путі. Щітка для чищення універсальна 39 із насадкою. 99 гривень тримач для туалетного паперу. Така мильниця настінна. Звертайте увагу, має ще бути в комплекті присоска. Ось така прозора. Ціна 22 гривні. Є декілька варіантів кольорів. Набір гачків настінних силіконових 4 штуки за 15 гривень. Такі гачки металеві 6 штук за 29. Вішалка настінна 109 гривень з металевими гачками. Всього 5 штук. Килимок у раковину за 24 гривні. Новинка. Туалетні води жіночі, цитрусові аромати. 169 гривень 100 мл об'єм. Щиро дякую вам, що пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже-дуже дякую. До нових зустрічей на каналі Христинка.